Саудівська Аравія взриває мозок. Вони готові витратити за Мбаппе мільярд на рік. ПСЖ не проти, Кіліан взяв паузу. Сага набирає обертів. Трагедія одного з найкращих іспанських хавбеків історії, купа офіційних трансферних новин Марселя Маліновського та топові переходи в Астон Віллу та Ньюкасл. Реально, ви будете здивовані. Мене звати Андрій Сеньків, ви на каналі Гуд Ібенінг, і ми розпочинаємо прямо зараз. Мені видається, що говорити про лайк та підписку на цей канал немає жодного сенсу. Гляньте, будь ласка, просто на фон і зробіть це. Новина перша про трансферні переходи до Росії. Я часто тут розношу тих футболістів, ті клуби, тих агентів, котрі ведуть перемовини з російськими клубами, котрі продають туди гравців чи купують звідти гравців. Будь-який контакт, будь-який дотик з будь-чим російським є апріорі поганим. Тут, здається, все очевидно. Але бувають моменти, коли я забуваю хвалити про певну принципову позицію європейських клубів чи президентів, директорів, керівників і так далі. Але насправді європейцям не все настільки очевидно, як нам. Вони на собі не відчувають всю агресію, весь біль та жах, котрий завдає безпосередньо нам Росія. Кого точно потрібно хвалити, так це Сассуоло та його керівництво, зокрема директора Джованні Карневалі. В Сассуоло надійшла пропозиція від московського «Спартака» у розмірі 8 мільйонів євро щодо трансферу флангового бразильського захисника Рожеріо. Агент гравця та й сам гравець були не проти цього трансферу. Вони вже про все домовилися з московитами, але щось пішло не так. Ось цитую агента цього футболіста. Нам сказали в Сассуоло, що перемовин з Росією не буде через ситуацію в Україні. Це абсурд. Угода була готова. Ми планували приїхати в Москву цього тижня. Гравець дуже цього хотів. На що директор Сассуоло Карневалі сказав наступне. Перемовини ініціював його агент. Була серйозна пропозиція. Так, 8 мільйонів євро. Враховуючи все, ми вирішили не продовжувати цей процес. Етичні причини. Не хотіли мати справу з росіянами. Так, у нас є ризик втратити гравця безплатно через рік, але ми все одно не хотіли, не мали жодного бажання вести справи з цією країною. Тут нічого додати, просто знімаю з свого капелюха. Тепер надягаю назад. Увага, офіційно Лаціо придбав форварда Валентін Кастеляно за 15 мільйонів євро, їде до Риму. Кастелянос, котрий був основним в Жироні в попередньому сезоні, права на котрого належали Нью-Йорк Сіті. Це чудова угода для Лаціо. Вони взяли форварда, котрий в себе вже дуже добре проявив на рівні Ла Ліги. Він в минулому сезоні забив 14 м'ячів та віддав одну гольову передачу. Чи буде Кастелянос повноцінною заміною Іммобіле? Ну, напевно, ні. Це абсолютно різного типу форварди. Іммобіле набагато швидший, набагато тонший, набагато просто адаптованіший до всього того, що вимагає Лаціо, що вимагає Сарі і так далі.
Кастельянос – це, грубо кажучи, такий лось з високим відсотком успішних виграних єдиноборств попереду, з надзвичайною фізичною потугою та міцю. Іммобіле та Кастельянос – це форварди різного плану, різного штибу. І це прикольно, коли в тебе будуть такі різнопланові нападники. Тому Лаціо, Сарі, неймовірний респект. Ну і не забуваємо про те, що Іммобіле вже не 25, і ось-ось-ось-ось потрібно, щоб хтось повноцінно грав замість нього. Можливо, навіть Лаціо трошки видозміниться з цим трансфером, але перехід дуже крутий і дуже вартісний, враховуючи те, що італійські клуби в цьому міжсезонні витрачають катастрофічно мало, 15 лямів за Кастельяноса – це серйозна сума. Але чому ця сума з'явилася, я думаю, ви знаєте. Мілінковича Савіча продали в Саудівську Аравію, і тепер є пару гривників на те, щоб підсилитись. Чи означає цей офіційний вже трансфер те, що Довбик перейде в Жирону? Далеко ні. На ринку є безліч гравців, котрі підійдуть Жироні за меншу суму на правах оренди. Жирона не той клуб, котрий цурається оренд. Зокрема, інформація тут таке про Армандо Брою з Челсі в Жирону. Це також якраз та історія. Тому по Довбику нічого, нічого невідомо і не ясно. Ще один трансфер форварда в серію А – це перехід Ноа Окафора з Зальцбурга до Мілана. Швейцарський форвард підписав контракт терміном на 5 сезонів. І повідомляється, що Мілан заплатив за нього 13-14 мільйонів євро. Окафор – форвард, котрий до Зальцбурга виступав за Базель, може зіграти на будь-якій позиції в атаці, зліва, справа, в центрі. Дуже тонкий, технічний, швидкий футболіст, котрий також все може зробити сам, коли це необхідно. Окафор кілька сезонів, що в Базелі, що в Зальцбургу, дуже непогано проявляв себе в Єврокубках, до того ж навіть у матчах проти Мілана. Мілану конче був необхідний центр-форвард. У них є лише двоє – Жиру та Орігі. Орігі – абсолютний провал, і вони намагаються його спекатися якнайшвидше. Жиру також, як і Іммобіле, не 25 років. Тому підсилення атакувальної ланки позиції центр-форварда для Мілана було критично важливим. І це трансферне вікно досить таки ок для Мілана на перший погляд. Вони беруть гравців не старих, Пулісік, Рейндерс, Окафор, котрі вже себе проявили на досить високому рівні, з величезним потенціалом і правильно їх адаптувавши, вбудувавши в гру команди Піолі, все може вийти. На перший погляд, дуже і дуже розумна трансферна політика. Йдемо до справ німецької Бундесліги. Дортмундська Боруссія оголосила про трансфер Марселя Забіцера з Баварії. За попередніми даними, клуб заплатив за 29-річного австрійця 19 мільйонів євро з урахуванням бонусів. Термін угоди 4 роки. До Баварії Забіцер виступав за Ляйпціг, був одним з найбільш пресингуючи добрих гравців німецького чемпіонату. Перехід в Баварію не дуже вдався, він переходив до Нагельсмана, до тренера, котрий начебто його знав, але Все одно в основі австрієць Баварії не грав. Була оренда на півроку до Манчестер Юнайтед, і оці півроку в МЮ – це дуже ок для австрійця. Забіцер себе здорово проявив за час відсутності Еріксена. Дуже вдало він відчуває темпоритм гри, відчуває, коли і куди розвернути гру. Це центральний півзахисник з неймовірними фізичними скілами. Він прекрасно знає, як і коли підтиснути, яку і як зону перекрити. Він є дуже скрупульозною, вмілою, навіть такою дотошною деталькою механізму, так, що було в Ляйпцигу, що було в Манчестер Юнайтед. Головні скіли – гра без м'яча, пресинг, неймовірна ривкова робота. Знову ж таки, навіть в атаці без м'яча ривки Забіцера – це те, що давало МЮ досить таки багато. Дивно, що його не купив хтось з АПЛ. Знову ж, ці півроку для мене були переконливими для австрійця. Мені здавалося, що АПЛ прям створено для нього, він рівень інтенсивності цього чемпіонату спокійно собі тягне. Ну, але ок, ніхто не запропонував з нього такі гроші Баварії, і він переходить в Дортмунд. Для Дортмунда це ок трансфер, вони продовжують підсилювати центр поля. Після Нмечі з Вольфсбурга прийшов Забіцер, обоє високоінтенсивні гравці, пресингуючі гравці, швидкі гравці, жодних, жодних, жодних питань немає. І тут я зараз єдине, що можу сказати, це просто процитувати Ігоря Бойка, котрий веде телеграм-канал про німецький футбол, котрий називається «Велика Нікчемчина», чи якось так. Посилання буде в описі до цього відео. Переходьте, будь ласка, підписуйтесь. Він говорить про те, що трансфер крутий, питань немає, але чи може Дортмунд нав'язувати боротьбу за чемпіонство, чи бути чемпіоном, беручи в основу гравців, котрі не заграли в Баварії, котрі не потрібні Баварії. Тобто, чи можна нав'язати конкуренцію Баварії, беручи гравців, котрі не потрібні? Для мене відповідь, напевно, очевидна. Хороший трансфер трапився у леверкузенський Байер. Фармацевти підписали нігерійського форварда Юніона, бельгійського, до речі, Віктора Боніфаса. Угода з 22-річним нігерійцем розрахована до 28-го року. Сума трансферу 20 мільйонів євро, а ще 7,5 буде передбачено у якості бонусів. В минулому році Боніфас провів 54 матчі, забив 22 голи, віддав 12 передач результативних. Супер, просто супер форвард, супер підсилення. Один з найкращих, якщо не найкращий форвард бельгійського чемпіонату. Розривав він Лігу Європи. Дуже схожий він мені чимось на Ноа Окафора. Також все може зробити сам. Така в нього дуже плавуча, тонка техніка, шалений удар з дальніх відстаней також має місце. Словом, супер підписання, враховуючи проблеми Байера саме в центрі атаки. Патрік Шик майже весь час Травмований, Гложек поки що не вау себе проявив, тому цей перехід цілком і цілком можна зрозуміти. Це все логічно. А зараз важливе оголошення. Збройні сили України не зупиняються на шляху до звільнення України від російського чобота, а ми не повинні зупинятися в допомозі їм. Компанія Фобет передала 57 мільйонів 450 тисяч гривень для проекту «Армія дронів» від United 24. Ці кошти пішли на закупівлю автівок для ударних рот БПЛА, щоб Збройні сили України наближали нашу перемогу якнайшвидше. Тож беремо приклад з Фобет та підтримуємо Збройні сили. Разом переможемо.
Кожен ваш донат наближає нашу перемогу у буквальному сенсі цього слова.
Тепер до новин іспанської Ла Ліги. Неймовірна драма, трагедія трапилася у Давіди Сілви. Я нагадаю, що йому 37 років, він останні кілька років виступає за Реал Сосьєдад і грає там одну з ключових ролей. Попередній сезон Давіда Сілви – це четверте місце у Ла Лізі та вихід до групового етапу Ліги Чемпіонів. Цей сезон, за інформацією одразу кількох інсайдерів, мав бути останнім і прям таким красивим для Сілви. Він закінчував би кар'єру, граючи у Лізі Чемпіонів з не найсильнішим клубом Європи. Але на тренуванні, на зборах Сілва травмувався. Обстеження виявило у нього розрив хрестоподібних зв'язок коліна. Наразі про терміни відновлення не повідомляється, але зазвичай вони складають при таких травмах не менше 6 місяців. Тепер вже з'являється інформація про те, що Давід Сілва серйозно задумується про те, щоб завершити кар'єру вже тут і зараз. І він і так планував ще рік пограти і все. А тут йому треба відновлюватись майже рік, враховуючи його вік, відновлення може бути більшим, ніж 6 місяців. Для чого мучити себе, повертатися? Тобто, якщо Сілва завершить кар'єру, його можна зрозуміти, жодних питань. Але неймовірно шкода, що така красива кінцівка кар'єри змазалася такою страшною, жорсткою для футболіста травмою. Трансфер, повз котрий ви могли пройти, бо точно проїхали, це перехід Серхіо Каналеса, мексиканський Монтерей. Чому цей трансфер взагалі важливий? Тому що Серхіо Каналес один з найбільш тонких футболістів центра поля в іспанській Ла Лізі в останні роки. Йому 32, він до останнього викликався збірною Іспанії. Звісно, що він там не відіграв якусь надзвичайну роль, але тим не менше. У попередньому сезоні Каналес у Ла Лізі забив 4 м'ячі в 31 матчі, але попри все був неймовірним диригентом, неймовірно важливим футболістом для команди Пелегріні, котра до останнього боролася за першу четвірку. Ті матчі, котрі Каналес пропускав, вони були через його дискваліфікацію, а не через якісь там серйозні, дуже важкі травми. Нам наче важко зрозуміти, чому його відпустили. Ключовий футболіст, котрий ще кілька років точно би пограв в Ла Лізі і так далі, але come on, Монтерей за нього заплатив 10 мільйонів плюс 5 бонусами. Іспанські клуби, як і італійські, як і німецькі, вони рахують гроші. Вони розуміють, що Каналес, ну ок, ще рік-два пограє, а далі що? Він піде просто безплатно. Тут є хороша сума, Бетіс її бере і потім реінвестує в якогось молодого потенційно там крутого гравця з більшим майбутнім, з більшим запасом років кар'єри, ніж у Каналеса. Тому це виключно бізнес, але так, коли я прочитав, що Каналес Монтерей, я був шокований. Якщо ви також, обов'язково напишіть мені про це в коментарях. Тепер до новин англійської прем'єр-ліги і Саудівської Аравії. За останні дні лише один офіційний трансфер трапився до цієї країни, про котрий вам треба знати. Отож, Алекс Телес з Манчестер Юнайтед. Щоб ви розуміли, як тяжко записувати відоси. Йди не заважай, бачу я цей вот. Давай, Барні. Потім пересічаємося, добре? Я вибачаюсь, то трохи Барні рішив мені пришвидшити закінчення зйомки. За останні дні єдиним трансфером Саудівської Аравії, про котрий точно треба говорити, це трансфер Алекса Телеса, лівого захисника Манчестер Юнайтед, до Аль-Насра. Сума трансферу 10 мільйонів євро, контракт до 25-го року, зарплата 7 лямів. Враховуючи провальність його переходу в МЮ, нагадаю, що Телес за 15 мільйонів перейшов з Порту у 2020 році, це ок історія. Він їздив по оренду, зокрема, минулий рік провів в Севільї. Зараз за 10 перейшов в Аль-Наср, що в принципі, хороша історія, не прям збиткова, як це часто буває з Манчестер Юнайтед. Друга історія абсолютно нелогічна з АПЛ – це перехід Вілфріда Заа до Галатасараю. Якщо ви не знаєте, хто такий Вілфрід Заа, то я вам нагадаю, це один з найкращих вінгерів англійської прем'єр-ліги, абсолютна легенда Крістал Пелас. Це просто гравець з одними з найкращих дріблінгових скілів АПЛ. Гравець, котрий розірвав від сезону до сезону, забивав там 10, 12, 9, там купу асистів віддавав в команді рівня Крістал Пелас, тобто середняк, котрий інколи бореться за виживання. Дуже багато розмов від багатьох дотичних до Пелас людей про те, що потрібно вже і зараз біля стадіону Пелас Селхерст Парк поставити статую Заа. Він справжня легенда. Чому? Тому що він зіграв за Крістал Пелас 458 матчів, забив 90 голів, віддав 76 асистів. Вся кар'єра Заа – це фактично Крістал Пелас. Ну, якщо не враховувати його прям невдалий, критично невдалий вояж до Манчестер Юнайтед і таку ж невдалу оренду до Кардіфа. В цілому Заа це і є Крістал Пелас. При тому всьому іворієць вперто хотів перейти до Галатасараю. Саме до Галатасараю. Його контракт з Пелас закінчувався цього літа, І лондонці хотіли продовжити, даючи йому 200 тисяч фунтів на тиждень. Це була б рекордна зарплата в історії цього клубу. Перед цим в нього була пропозиція від аравійського Аль-Насра, дворічна угода 30 мільйонів фунтів за рік. Цю угоду також ЗАА скасував. Галатасарай ж офіційно заявив, що ЗАА отримуватиме в них трошки більше 4 мільйонів євро за сезон, також матиме підписний бонус у розмірі трошки більше, ніж 2 мільйони євро. Це прям історія про якийсь патріотизм ЗАА до Галатасарая, про його любов до турецького футболу. Я не знаю, як це можна пояснити. Причина максимум лише одна. Галатасарай гратиме у Лізі чемпіонів у цьому сезоні. Тобто їм треба ще, звісно, пройти кваліфікацію, але якщо вони пройдуть цю кваліфікацію, гратимуть в групі Ліги чемпіонів, можливо, це є якась мрія ЗАА. По-іншому це не можна пояснити. В мене в голові просто якийсь колапс, нестиковки, і я не можу вам чітко, аргументовано розкласти це все по поличках. Це щось про аномальне та нереальне, не інакше. Арно Данджума став гравцем Евертона. Термін оренди нападника Вільяреала складає 1 рік. Чому я говорю про цей трансфер? Рівно тому, що Данджума взимку вже був на Гудісон Парк, проходив медогляд, мав переходити до Евертона, але в останній момент вони поперли Лемпарда, і в Евертона не було на момент підписання Данжуми тренера. І, відповідно, він засяв йти в клуб, в котрому нема тренера, котрий в хаосі, котрий може вилетіти, і перейшов на правах оренди в Тоттенхем. В Тоттенхемі в нього не вийшло, він був гравцем глибокої ротації, забив двічі, і Тоттенхем відмовився від опції викупу цього футболіста. Тепер же Данжума побачив, що Евертон нікуди не вилетів, Дайч не прям жахливий тренер, і можна переходити. Чи можна говорити щось про якийсь патріотизм, любов, повагу Данжуми до Евертона? Напевно, ні. Але в цьому і є реалії, а не романтика футболу. Дуже крутий трансфер трапився до Астон Вілли. Вінгер збірної Франції та Байера Мусса Діабі їде на Вілла Парк. За чутками трансфер в 50 мільйонів євро, плюс бонуси, контракт до літа 28-го року. У минулому сезоні 24-річний француз забив 14 голів, віддав 11 асистів у 48 матчах за Байер. Чому цей трансфер дуже крутий для Вілли? Тому що Діабі супер топ вінгер. Він може зіграти при будь-якій фактично схемі. Хочеш з латералями в три центральні захисники, жодних проблем, Діабі атакуватиме глибину. З класичними вінгерами, зміщенням в центр, без латералів. No problem. Хочеш поставити його лівоногого на лівий фланг, нема проблем. Він проходитиме, подаватиме та прострілюватиме. Діабі максимально швидкий, максимально технічний. Я не знаю, Чи існують всі епітети на планеті, які би описали цього гравця? Він реально був одним з найкращих в Бундеслізі за останні роки. Це гравець, через котрого дивились Бундеслігу, через нього Нкунку, я б так сказав, і двоє вони їдуть в АПЛ. Словом, супер топ трансфер. Астон Вілла взяла двох гравців, котрі були прям дуже і дуже потрібними багатьом клубам на ринку. Це говорю про Пау Торреса та власне, Діабі. Тому для мене Вілла от вже зараз повноцінно стає таким не просто клубом, котрий не впаде нижче шостого там умовно місця чи сьомого, а клубом, котрий може нав'язати боротьбу на рівні з Ньюкаслом у попередньому сезоні. Однозначно лайк. Хороший трансфер також провернув і Ньюкасл. Вони купили вінгера Лестера Харві Барнса. Контракт терміном на 5 років. У попередньому сезоні Барнс забив 13 голів та віддав 3 асисти за Лестер. Ну, Лестер, як ми знаємо, вилетів і довелося їм продавати. Медісона продали до Тоттенхема, Барнса зараз продали до Ньюкасла. Чому Барнс потрібен Ньюкаслу? Тому що Барнс – це правоногий вінгер, котрий грає на лівому фланзі атаки, а таких вінгерів Ньюкасла скоро буде обмаль, тому що людина, котра займала це місце в основі Ньюкасла в попередньому сезоні, це Ален Сен-Максимен, їде у Саудівську Аравію. А використовувати на цій позиції, як це було перманентно, там, центрального форварда Ісака у попередньому сезоні, ну, це не має надзвичайного сенсу. Тому Ньюкаслу потрібен був правоногий вінгер, вони його взяли, з чим я команду Еді Хау і вітаю. Це, знову ж таки, адаптований гравець до всього того, що потрібно Еді Хау, що в Лізі чемпіонів, що в АПЛ. Якщо когось з Лестера і можна і треба було брати, то це точно цього гравця. Супер. Ну і тепер новини з французької Ліги 1. Їх також накопичилось чимало. Одразу кілька про Марсель, де виступає Руслан Маліновський. Цілком очевидно, що форвард Марселя Алексіс Санчес, найкращий бомбардир клубу в минулому сезоні, Чилі, 34-річний, не залишиться у Марселі. Його угода з провансальцями завершилася і немає жодних новин про новий контракт. Відповідно, Марселю потрібен був центр-форвард. У них прямо зараз є молодий португалець Вітіння, за котрого заплатили 30 лямів минулої зими, але потрібен ще був футболіст якийсь типу на підстраховку з досвідом і так далі. Тому вони взяли П'єра Емеріка Обамеянга, котрий провалювався в останніх купу сезонів. Що в Арсеналі, що в Барселоні, що в Челсі. В минулому році Обамеянг забив 3 голи, віддав одну передачу у 21 матчі. Челсі відпустив Обамеянга без жодної оплати, їм треба було скоротити свій зарплатну, свою відомість, і він перейшов вільним агентом Марсель, контракт на 2 роки. Чи буде Обамеянг основним, залежить від того, чи нарешті зможе адаптуватися до Ліги 1 і плюс до нового тренера португалець Вітіння. Знову ж, на нього основна ставка буде. Другий перехід у Марсель – це трансфер правоногого вінгера, сенегальця Ісмаїла Сара з Вотфорда. Марселю критично необхідний був правоногий вінгер. Чому?
Ось чому. Хамін Аріт вічно травмований. Матео Гендузі, гравець, котрий часто грав на цій позиції, далеко не того штибу футболіст, не фланговий, не високоатакуючий. Ну і ставити Маліновського на цю позицію також максимально крінжово, враховуючи, що він лівоногий, його мали би тягнути всередину, а не на фланг. Немає в Руслана такої швидкості, щоб бути прям фланговим якимось бійцем. Враховуючи те, що Марселіно, новий тренер Марселя, використовує переважно схему 4-4-2, йому потрібен правдивий вінгер, не якийсь адаптований, не якийсь перероблений, не людина, котра може зіграти з високими фланговими захисниками, атакувати глибину ці напівфланги. Йому потрібен правдивий вінгер. Сар таким вінгером є. Хто такий взагалі Ісмаїла Сар? Це гравець збірної Сенегалу, абсолютно основний, критично основний гравець Сенегалу, один з лідерів цієї команди, котрий себе прекрасно проявив на чемпіонатах світу 18-го року і на попередньому чемпіонаті світу також. Він у 19-му році, увага, перейшов з Рена в Вотфорд за 30 мільйонів євро. Кілька разів при цьому вилітав в чемпіоншип з Вотфордом і нікуди не переходив. Нарешті його муки закінчились, Вотфорд не вийшов в АПЛ і він не прозябатиме в чемпіоншипі й надалі, а повертається до Франції. Сар високий, при тому дуже скоординований, швидкий та технічний. Я думаю, що у Марселя з цим гравцем все складеться. Хороша історія, враховуючи, що Сару всього-навсього 25 років, при тому колосальний в нього досвід, оптимальний вік, і це не історія про чергового ветерана в Марселі. Це прям ок на перспективу. А ось безсумнівна легенда покидає Марсель. Дімітрі Паєт, як вільний агент, залишає Олімпік. Паєту 36 років. В минулому сезоні він зіграв за Марсель 27 матчів, забив 4 голи, віддав 3 асисти. Переважно Паєт виходив на замінку і банально не витягував рівень. Барні. Паєт переважно виходив на замінку, не стягував фізичних навантажень Ігора Тудора, і було цілком зрозуміло, що яким би технічним, скіловим не був цей гравець, він вже інтенсивність Ліги 1 банально не витягує. За Марсель Паєт зіграв більше 300 матчів, забив 78 голів, віддав 95 асистів. Словом, маестро в своїй найкращій формі Паєт міг дотягнути Марсель навіть до фіналу Ліги Європи. Справді, це легенда французького футболу, ні, напевно, просто французької Ліги 1, тому що французький футбол – це поняття ширше, ніж Ліга 1. Ну і про скидування баласту Барселони цілком потрібно говорити. Самюель Умтіті, котрий заробляв більше 6 лямів євро на рік у Барселоні, покинув клуб на правах вільного агента. Попередньому сезоні Умтіті виступав за Лечче в Італії в оренді, але всю цю зарплату йому все одно платила Барселона. Словом, зарплатну відомість вдалося скоротити, він переходить до Ліля, Термін контракту з Лілем до 25-го року. При цьому Умтіті 29 років. Уявіть собі, він не настільки старий. Просто він років 5 взагалі не зрозуміло, чим займається. Так буває. А тепер до найважливішої, якоїсь найгучнішої теми цього випуску. Кіліан Мбаппе, незрозуміло що. <laughs> Це найважливіше, що треба знати. Отож, по порядку. Ви знаєте, що Мбаппе не хоче продовжувати контракт з Парижем і не хоче йти цього літа, бо розуміє, що сума за нього буде надзвичайно високою. І мадридський Реал, з котрим вже все фактично домовлено, таку величезну суму, котру за гравця рівня Мбаппе захоче Париж, платити не буде. Грубо кажучи, Мбаппе та Реал домовилися, контракт Мбаппе з Парижем закінчується через рік, і він на правах вільного агента має перейти в Реал. Всіх все влаштовує, окрім Парі Сен-Жермена, котрий втрачає шалену суму бабла. Відповідно, Мбаппе виставлено на трансфер, Мбаппе не поїхав на предсезонний збір Парижа до Японії і тренується у Франції разом з гравцями, котрі також виставлені на трансфер, умовно з Дракслером та іншими. Але тут прям бабахнуло. Аравійський Аль Хілаль пропонує за Мбаппе, за річний контракт Мбаппе фактично 300 мільйонів євро. І плюс готовий заплатити Кіліану за цей рік 700 мільйонів євро. Разом це мільярд. При тому всьому Аль Хілаль готовий відпустити Мбаппе абсолютно безплатно до Реала через рік. Грубо кажучи, аравійці платять мільярд євро просто за рік перебування Мбаппе у їхньому клубі та їхній країні. Що як не це взриває мозок, що як не це взриває ринок, що це взагалі нахрен таке? Повідомляється про те, що Парі Сен-Жермен готовий продати Мбаппе хоч вже. І вони дали повне добро Мбаппе та його оточенню для того, щоб вони вели перемовини з саудівськими аравійцями. Поки що Мбаппе в жодні перемовини не вступав, як і його оточення. Повідомляється про те, що Мбаппе готовий навіть бути на заміні в Парижі, але наїхати в Саудівську Аравію. Він на це поки що не готовий. І ви знаєте, це прям дуже зручна історія для Мбаппе, котрий кидає Париж через плече, це як, ну, якщо м'яко кажучи. Тому що трансферна вартість Мбаппе колосальна загалом. Це один з найкращих гравців планети прямо зараз. Зрозуміло, що Париж розуміє, що втримати Мбаппе у них не вийде, але хочеться бодай якісь грошики заробити, враховуючи вкладення в цього гравця, в суму трансферу, котру було заплачено Монако раніше за нього. Тобто це нормальні бізнесові процеси. Мбаппе впирається рогом, він не хоче. Він не хоче ні перепідписувати контракт, ні йти зараз. Зокрема, от, наприклад, Гаррі Кейн В нього схожа ситуація до Мбаппе, в нього рік контракту з Тоттенхемом, і є вказівка про те, що його треба продати цього літа, щоб не відпускати через рік безплатно. Баварія, котра хоче Кейна, готова вже зараз платити гроші за цього гравця. Відповідно, все окей. Тут ситуація така, що Реал не хоче платити гроші за Мбаппе цього літа. Вони хочуть забрати його безплатно просто через рік. І на тому все. Це максимально зручно і для Реала, і для Мбаппе. Вони втілять свій план, мрію там, гравця і клубу абсолютно безплатно, кидаючи таким чином Париж. Зрозуміло, що Париж цього не хоче. І коли є пропозиція від Саудівських Аравії, це, напевно, штука, котра влаштує абсолютно всіх. Давайте прикинемо. Аравійці платять 1 300 мільйонів клубу, 700 гравцю. Мбаппе не просиджує на заміні в Парижі, не перебуває в токсичній атмосфері, в клубі, де він не хоче вже перебувати. А грає рік в Саудівській Аравії, де йому сраку витирають, отримує 700 мільйонів і потім через рік йде в Реал. Все так само, як він і хотів. Але Париж заробляє, Мбаппе заробляє, Реал отримує безплатно. Ну, лохами лишається виключно Саудівська Аравія, але це проблема, котра точно, точно нікого не хвилює. Тому для мене це прям оптимальне рішення, котре ще раз задовільняє всі сторони. Тому що араби ж також, їх ніхто ж не змушує ці бабки, ну, платити. Вони хочуть, самі пропонують. Тому, знову ж, це просто соломонове рішення, котре має всіх задовільнити. Я всіма руками і ногами за це. Що скажете про це ви? Яка у вас думка? Дайте чути мені в коментарях. Ну і не забувайте, будь ласка, що крім того, що мене зараз кусають комарі, тут і тут є мої інші відео. Дивіться їх також, будь ласка. Дякую, що зі мною були до самого кінця, не промотували, надіюсь. І всім спокійного та переможного дня. Скоро побачимось. Слава Україні!